Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми поговоримо про арифметичні дії та їх компоненти. Ось дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, урок скоріше починаємо. Перевіримо домашнє завдання. Додому вам були вирази 35 і задача 36. Перевірили, чи правильно ви їх виконали. Задача у нас була на дію віднімання, і у відповіді повинно було отриматись 9. І так, починаємо з усного рахунку. Вам будуть з'являтися приклади, вам треба швидесенько порахувати і потім перевірити себе. І так, 38 відняти 9 і додати 2. Порахували. Перевірили. 30 додати 2 і додати 5. Порахували. Перевірили. 72 відняти 6 і додати 4. Порахували. Перевірили. 53 додати 11. Порахували. Перевірили. 88 відняти 22. Порахували. Перевірили. 81 відняти 3 додати 10. Порахували. Перевірили. І так, назви всі двоцифрові числа, які мають 6 десятків. Записувати їх не треба. Але зараз ми відкриваємо зошити, записуємо 10 вересня, класна робота. 10 вересня, класна робота. Постав відео на паузу та запиши каліграфічну хвилинку. Число 45 до кінця рядочка. Якщо втомився, перепочинь.
І ми починаємо працювати. Вирази 37. Записуємо. 45 додати 7. Перевірили. 45 додати 37. Записали. Перевірили. 64 додати 9. Записали, перевірили. 64 додати 19. Перевірили. В другий стовпчик записуємо 35 додати 20. Перевірили. 35 додати 28. Перевірили. 68 додати 30. Перевірили. І 68 додати 32. Перевірили. Якщо треба, постав відео на паузу та виконай завдання. Дивимося на вправу 38 на сторіночці 8. Нам треба пригадати, як називаються числа при відніманні. Згадуємо, що це зменшуване, від'ємник і різниця. Сьогодні нам треба з вами знайти невідоме зменшуване. Згадуємо, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Перевіряємо. 43 додати 3 – 46, 18 додати 9 – 27, 70 додати 4 – 74, 9 додати 30 – 39, 7 додати 55 – 62, 3 додати 49 – 52 і 10 додати 90 – 100. Отже, повторіть, будь ласка, ще раз. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Ідемо далі. Задача 39. Прочитай задачу. Коли із сітки дістали 5 м'ячів, там залишилось ще стільки ж. Скільки м'ячів було в сітці спочатку? І так, про що ж наша задача? Наша задача про м'ячі. Записали задачу 39. Скільки було м'ячів, ми не знаємо. Ми знаємо, що дістали 5 м'ячів і залишилось теж 5 м'ячів. Як нам дізнатися, скільки ж було м'ячів? Дією додавання. 5 додати 5 дорівнює 10 м'ячів. Отже, 10 м'ячів було в сітці спочатку. Постав відео на паузу та запиши задачу. Трошки відпочинь.
Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Ми плещемо в долоньки, раз, два, три, раз, два, три.
І переходимо до задачі 40. Коли в саду зібрали врожай із 15 яблунь, залишилося зібрати плоди ще з решти 20 яблунь. Скільки яблунь росте в саду? І так, записали. Задача 40. Зібрали зі скількох яблунь? З 15. Залишилося 20. Скільки ж всього яблунь було в саду? Як нам це дізнатися? 15 додати 20, тому що треба дізнатися, скільки всього. 35 яблунь росте в саду. Постав відео на паузу та запиши задачу. І переходимо до завдання 42. Нам треба назвати числа, пропущені в рівностях. Працюємо усно. Дивимося, знову ж таки, у нас невідоме зменшуване 73 і 1, 74. Невідоме знову зменшуване 50 плюс 5 – 55. Невідоме зменшуване 10 додати 7 – 17 і 99 плюс 1 – це буде 100. Перевірили, попрацювали.
Для виконання наступного завдання нам потрібна лінійка. Нам треба з вами виміряти довжину кожного відрізка, побудувати відрізок, довжина якого дорівнює сумі довжин цих відрізків. Тобто у нас є з вами два відрізки. Перший відрізок блакитний виміряли, поставили нулик на першу крапочку і дивимося, скільки сантиметрів? 4. Другий відрізок виміряли 6. Отже, нам треба з вами побудувати відрізок, довжина якого дорівнює сумі цих відрізків. Якщо сума, то яка дія? 4 додати 6, отже, довжина нашого відрізка буде 10 см. Побудували відрізок простим олівцем довжиною 10 см. Постав відео на паузу та виконай завдання. І домашнє завдання. На сторінці 9 розв'язати задачу номер 44 та вирази 45. На сторіночці 9. Задача 44 та вирази 45. Проговоріть про себе все, що вам сподобалось на уроці, що здалося цікавим та корисним. Якщо було те, що вам було важко, визначте для себе, що саме. І позначте для себе те, що вам було нового, того, що ви не знали раніше, але хотіли б ще дізнатись більше. Дякую вам за урок, побачимося з вами ще.